Вітаю! знакові новини на соціальній країні у студії Лана Маяковська. І далі у випуску. Про таке. Штурм триває. Російські військові захоплюють українські частини. Наслідки анексії кримська влада привласнює туристичні об'єкти. Податок на багатство. Уряд обкладе податками депозити, які перевищують 50 тисяч гривень. Російські окупанти із трактором прорвалися в українську частину в новоозерному Трактор Йшов на українських офіцерів, не зупиняючись. У цей час солдати Російської Федерації захопили КПП. Українські військові заблоковані без води і продуктів. Частина найзаятятіших патріотів залишаються заблокованими у штабі військово морських сил України в Севастополі. Раніше повідомлялося, що Аксіоновці, прикрившись жінками, увірвалися у штаб. Люди у цивільному завалили паркани, і зайшли на територію. По периметру частини оточили російські військові, українських офіцерів намагаються вмовити перейти на сторону Чорноморського флоту Російської Федерації або йти на материкову частину України. Російські окупанти захопили базу вимірювань та авіаремонтний завод Євпаторії. Зелені чоловічки силою видворили персонал за межі військової частини. Офіцери, і співробітники бази, начали з командиром, підполковником Олександром, Провором у ході силового протистояння отримали травми. Російський спецназ першим відкрив вогонь під час штурму фотограметричного центру у Сімферополі. Це нібито спровокувало стрілянину бойовиків самооборони Криму у бік українських військових. У наслідок вчорашнього штурму української військової частини загинув один український військовослужбовець важко поранено ще двох. За свідченням очевидців першими відкрив вогонь російський спецназ. Це спровокувало безладну стрілянину бойовиків самооборони у бік українських військових. Є непідтверджені відомості про те, що російський спецназ вів вогонь у бік українських військових, так і в бік самооборони. Ці дані ми перевіряємо. Самооборона Криму теж розповідає про жертви зі свого боку і звинувачують в убивстві самооборонця і військового бойовика із західної України. Про це заявляють у проросійському МВС Криму. За даними так званої кримської міліції, представники самооборони отримали інформацію про перебування у Симферополі групи озброєних людей. При перевірці даної інформації по бійцях самооборони був відкритий вогонь з імовірно снайперської гвинтівки. Порівнюють ситуацію з розстрілом активістів на інститутській у Києві. Коли одні снайпери стріляли і по активістам, і по міліціянтам. У зв'язку з вбивством українського військовослужбовця Віталію Ярему і Ігоря Тенюха терміново відправили в Крим. Прем'єр-міністр Яценюк доручив терміново вилетіти в Крим, виконуючому обов'язки міністра оборони Тенюху та першому віце-прем'єру Яремі для врегулювання ситуації та недопущення переходу конфлікту у військовій частині. Втім, самопроголошений прем'єр-міністр Крима Сергій Аксьонов заявив, що Яремо і Тенюха не півострів не пустять. Дозволили стріляти. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов з метою захисту життя та здоров'я українських військовослужбовців дав дозвіл на використання зброї відповідно до військових статутів. У прес-службі президента наголосили, що відповідальність за кров українських військових лежить на політичному керівництві Російської Федерації та безпосередньо на президентові Володимирі Путіні. Кабінет міністрів України ухвалив плани евакуації українців із Криму. Зараз проходять переговори з органами місцевої влади, які спільно з міністерством соціальної політики повинні розмістити кримчан на материковій частині України. Рішення прийнято не лише урядом, але й радою національної безпеки та оборони. Є затверджений відповідний план заходів. Він сьогодні був затверджений на засіданні кабінету міністрів. Він передбачає доручення всім. Органам центральної виконавчої влади провести підготовчий етап і виконати ті завдання, які вже стоять сьогодні. Процедура включення Криму до складу Російської Федерації завершиться до кінця тижня. Про це заявив спікер Держдуми Сергій Нарешкін. Наразі у російських міністерствах йде робота з організації всіх складових економічного та соціального життя Криму. Зокрема, йдеться про законодавство, яке б регулювало особливі податки податкові умови функціонування економіки Криму. Путін хоче терміново з'єднати Крим з Росією мостом і тунелом. Міст через Кершинську протоку повинен мати можливість пропускати як автомобілі, так і поїзди. Оптимальний варіант проєкту будівництва Кершинського мосту буде розроблений до кінця цього року. Кримчани автоматично стають громадянами Росії. Це стосується українців та осіб без громадянства, які постійно проживають на території півострова. Проте жителі Криму та Севастополя мають місяць, щоб подати відповідні документи і залишитися громадянами України. Кримчани вже з весни будуть служити у Чечні та Дагестані. Про це повідомив самопроголошений голова уряду Криму Сергій Аксьонов. Молоді кримчани призовного віку вже з цієї весни служитимуть у російській армії. Призов відбуватиметься відповідно до російських законів, які вже діють на півострові. Варто зазначити, що в договорі про прийняття Криму та Севастополя до Росії йдеться про те, що кримчани до 2016 року служитимуть у війську тільки на півострові. У Криму збираються націоналізувати понад 130 туристичних об'єктів. Зокрема, мова йде про міжнародний дитячий центр Артек, 17 об'єктів «Укрпрофоздоровниці», підприємства з видобутку лікувальної грязі Сакського родовища, інститут імені Сеченова у Ялці. Та лікувальні і туристичні заклади півострову про це повідомили у російському союзі туріндустрії, посилаючись на слова нелегітимного міністра курортів і туризму Криму Олени Юрченко. У відомстві підкреслили, що фонду державного майна Криму доручено у максимально стислі терміни провести інвентаризацію та визначити баланс утримувача туристичних об'єктів. Всі вони потім будуть обговорюватися Росією та нелегітимним кримським урядом. Як потенційні інвестиційні майданчики, військова агресія, щоб увійти в історію, поведінку Володимира Путіна прирівнюють до наполеонівських настроїв приєднати до Росії як можна більше територій і стати історичною постаттю на шляху до своєї мети російського президента, поки що не зупиняють ніякі попередження і санкції інших країн. Це ж пальти світових видань, де російського президента прирівнюють до божевільного Гітлера і Ката. Високорозвинені країни світу засуджують військову агресію Володимира Путіна у Криму. Для нього самого події останніх тижнів буденні речі. Кримчані зовсім недавно. Говорять, що тогда, в 91-му році, їх передали із рук в руки просто як мішок картошки. Трудно з цим не согласитися. Російське державство, що ж оно? Ну, що Росія? опустила голову і смирилась. Це було учора. А вже сьогодні відомо про першого загиблого українського військового від російської кулі. І вже не граючи у мовчанку і не ховаючи обличчя, Володимир Путін не приховує своїх планів. Путін хоче увійти в історію як е, об'єднувач е, Росії з Кримом. Це відомо. Людина паренейдальна мстива, яка ненавидить Україну як народ, який ви вважає окремим народом, так і державу. За найгіршими прогнозами, російський президент не обмежиться українським півостровом після південної осетії Грузії Абхазії свою миротворчу місію. Російські військові ведуться наполегливіше, якби вони цього не заперечували. Ми хочемо, щоб на землю України прийшли міри сагласі, і вместе з іншими країнами готово оказувати цьому всімірне садійство і підтримку. З'явилася в світі сила, яка готова застосувати силу. Військову мілітарну силу, яка готова і погрожує ядерною зброєю, аби вистояти у цій боротьбі інформаційній, політичній економічній чи не дай Боже військовій Україні потрібна стратегія як внутрішньої політики, так і зовнішньої, і враховуючи противника не на один рік. Введення негайне візового режиму з Росією, обмеження приїздів до України бо військовий стан. Проголошення воєнного стану у нас є закон в ряді областей, аби заспокоїти і примирити народ всередині країни. Колишні українські дипломати радять підтримувати стабільність і не викидати слів на вітер, обіцяючи безхмарне майбутнє. Яна Курченко, Роман Крюков, соціальна країна. Провокація чи відчайдушний крок під Національним банком України зібралося близько сотні працівників обмінних пунктів. Люди висловлюють побоювання, що обмінники закриють і вони залишаться без роботи. Представники Нацбанку запевнили, що подібних розпоряджень не було, а подібні розмови просто чутки. Полярні думки слухала Яна Курченко. З рупором і транспарантами працівники обмінних пунктів пікетують Нацбанк. Їм повідомили, що через кілька тижнів Національний банк закриє пункти обміну. Побоючись за свої робочі місця, люди прийшли із запитаннями до головної фінансової установи країни. Об'явили, що, що в течение двох літрід все закривають всі бідні пункти. У Нацбанку в мовчанку не гралися. Буквально одразу до людей вийшла представник і Запевнила жодних подібних розпоряджень. Національний банк не видавав. Пункт обміну валют робота. Тут Почему? Потому тому, що є пусть он старинный, у нас 93-го года, по которому у нас пункти обмена валют можуть відкривати банки, так і финансовые учреждения. Поэтому пункти обмена валют закрити ніхто не зможе, поскольку это не дозволяє сделать закон. Інша справа, якщо обмінники приватні для власника вони не рентабельні і він може їх закрити. Однак це вже не егідою національного банку, щоб заспокоїти протестувальників. Представник Нацбанку запросила їхніх керівників на розмову. Яна Курченко, Богдан Сендровський соціальна країна. Прем'єр-міністр України пропонує обкласти податком надходження з депозитних рахунків. в уряді підготували низку непопулярних податкових ініціатив, а саме оподаткування надходжень з депозитів. Щоправда, платити доведеться заможній частині суспільства. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду запропонував обкласти податком депозити, які перевищують 50 тисяч гривень. Як заявляє прем'єр, тільки 10% громадян мають депозити в українських банках, які перевищують цю цифру. Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. Тому думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Прем'єр Яценюк затвердив, що 90% українців мають депозити до 50 тисяч гривень. Доходи по таким депозитам не повинні оподатковуватись, а 10% багатих повинні з країною та суспільством. Таким чином уряд планує вирішити питання соціальної справедливості та допомоги власній країні а з іншого боку сприятиме збільшенню вкладів на депозитні рахунки простих громадян. Валентин Ковалевський, Артем Котасов соціальна країна. Особи снайперів встановлені генпрокуратура постановила, хто розстрілював людей на вулиці інститутській у Києві. Про це повідомив перший заступник генпрокурора Микола Голомша. За його словами, на причетність до масових розстрілів людей у центрі української столиці перевіряють зокрема і іноземних громадян. Факти причетності до найму снайперів тодішньої опозиції не підтвердилися. Правоохоронці наразі мають і адреси місць розміщення снайперів, а також списки людей, які приймали участь у розстрілі мирних громадян. з Зброю снайперів вилучили і наразі вона перевіряється органами слідства. Про це повідомили у Генпрокуратурі. Арсен Аваков готовий організувати слідство щодо дій нардепів по відношенню до керівника першого національного. Очільник МВС дій народних депутатів вважає неадекватними а такі методи вирішення проблем. Потворними беречи до уваги особливий статус народних депутатів, притягти їх до відповідальності може тільки Генеральна прокуратура України. А вже за її дорученням, міністр готовий організувати всі необхідні слідчі дії. Нагадаю, вчора нардепи від ВО Свобода Ігор Мірошниченко та Богдан Бенюк з силою примусили написати заяву на звільнення генерального директора першого українського телеканалу. Сиди, будь ласка. Пиши, що ручка, пиши, що ти сказав. Швидко пиши. Знівань! Напиши! Собака, що піде! Його пиши! Ти будеш брехати на нас! Ну пиши, бо я не завжди дам! Не пиши! Олег тягнебок засудив дії своїх однопартійців. Лідер свободи наголошує, що ця колись опозиційна полісила тепер є частиною влади, і методи, якими раніше керувалися її членами, тепер стали недоречними. Сам Юрій Мірошниченко пояснив, що вони могли б бути чемнішими в умовах мирного часу. Він нагадав, що протягом тривалого часу перший національний займався викривленням інформації, зокрема і стосовно акцій протесту у Києві. Був цитую джерелом неправди брехні і наруги на журналі. Ійської працею. Кінець цитати. Кличко вимагає від свободівців скласти мандати через інцидент в НТКУ. Він зазначив, що дії свободівців має розслідувати прокуратура. Українці змінювали владу в державі якраз через беззаконня відсутність справедливості. Оцінку професійної діяльності Олександра Пантелімонова повинні давати суспільству і прохорони органи, а не на народні депутати з силовими методами. Цей випадок не повинен залишитись без карти. Перевірити дихання, зупинити кровотечу, викликати швидку, надати першу медичну допомогу повинна вміти кожна людина, незалежно медик вона чи ні. Як це правильно зробити, продемонстрували у центрі екстреної медичної допомоги столиці. На прохання журналістів лікарі швидкої розповіли і показали, як діяти, коли від ваших знань та умінь залежить життя людини. Яна курченко далі. Не нашкодь перше правило медицини. Якщо ви бачите непритомну людину, потрібно спокійно до неї підійти і запитати, чи з нею все в порядку. Якщо немає ніякої реакції, потрібно перевірити ознаки життя, дихання і пульс. Три прийоми. Що це означає? Слухом ми чуємо шкірою обличчя ми відчуваємо рух повітря, а очима. Ми дивимося на грудну клітину, чи піднімається і опускається вона. Якщо протягом 10 секунд ви почуєте хоч один видох, людина дихає самостійно. Біля неї потрібно присісти на відстані витягнутої долоні і закинути її голову назад. Це забезпечить кращий доступ кисню. Якщо ж постраждалий не подає ознак життя, йому потрібно негайно зробити масаж серця і штучне дихання. Для цього потрібно схрестити руки і посередині грудної клітини натискати з частотою нормального пульсу. Через кожні 30 натискань потрібно робити двічі штучне дихання. Оці дві точечки стають над цими двома, і зусилля з'єднається. Далі ручка має стояти таким чином, щоб пальці були вперед і ще й догори. Таку реанімацію потрібно проводити до прибуття лікарів. Не бійтеся, якщо зламаєте ребро чи почуєте дивні звуки. Якщо вам вдалося запустити серце, і людина почала дихати самостійно, її потрібно перевернути на бік. Він вже в мене стабільно, низ стабільний. Він не впаде назад, не впаде на живіт. Якщо потерпілого, ви знайшли лежачим на животі, його спочатку потрібно перевернути, але так, щоб і голова, і тулуб переверталися одночасно і не рухалися шийні хребці. Найголовніше у екстреній ситуації не розгубитися. Медики наголошують на тому, що телефонуючи на швидку, потрібно чітко і спокійно пояснити, що сталося і де ви знаходитесь. Якщо ви реанімуєте потерпілого і не можете зробити це самі, потрібно попросити когось іншого, але так само конкретно і впевнено. Вони є допомогу, мені можете надати. Викличте через 103 швидку. Скажіть, людина, дорослий, чоловік, без свідомості, але дихає, серце б'ється. Ці навчання провели на прохання самих журналістів. Однак працівники центру наголошують: якщо будуть бажаючі надавати екстрену медичну допомогу, вчитимуть регулярно. Яна Курченко, Артем Котасов, соціальна країна. МВС має намір завершити інвентаризацію зброї до 26 березня. Про це журналістам повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За словами урядовця, за словами урядовця, в наявність незаконної зброї значно впливає на криміногенну обстановку в країні. Значна частина вогнепальної зброї та спеціальних засобів була втрачена в заходних районах під час захоплення приміщення органів внутрішніх справ. Були інші інциденти, які ви бачили тут в Києві. Таким чином, таким чином, це проблема, яку нам треба вирішувати вирішувати, центр Києва можуть відновити у найкоротші терміни. Столичні забудовники вже готові приступити до роботи. Холдингова компанія Київ міськбуд готова розпочати реконструкцію центру столиці, в тому числі відновлять і будинок профспілок. Зроблять це з мінімальною рентабельністю у випадку, якщо це дозволить зробити законодавство. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося!